Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". Сьогодні ми розглянемо партію, яка гралася на третій дошці в шостому турі командного протистояння збірних України та Аргентини. Відомий український гросмейстер Кірілл Шевченко грав проти, я думаю, також відомого аргентинського шахіста, хоча, чесно кажучи, я такого не чув, Леонардо Трістана. Ну, точно у себе в країні він дуже відомий, адже він представляє Аргентину на Олімпіаді. Втім, рейтинг українця більший за рейтинг суперника, і, звісно, українські шахісти і вболівальники шахів сподівалися, що на третій дошці Україна переможе. Як розвивалась партія, ми з вами зараз і прослідкуємо. С4, Е6, кінь С3, Д5, Д4. У цій дуже відомій позиції у чорних купа непоганих продовжень. Це і кінь F6, і C6, і слон Е7, і C5 захист Тараша. Але Леонардо Трістан грає H6. Ідея цього ходу цілком зрозуміла – не дати білим поставити слона на G5 і знівелювати перевагу українського гросмейстера в знанні шахової теорії. Але, звісно, такими ходами, як H6, в дебюті гарної позиції не отримаєш. І Кірілл Шевченко намагається якнайшвидше розвинути свої фігури, отримавши перевагу в розвитку. Український гросмейстер грає кінь F3, кінь F6 і тут G3, слон D6, слон G2. Такі пішаки, як C4, зазвичай в дебюті не беруть. На ДЦ білі можуть відразу зіграти Е4, а ще краще піти кінь D2, відкриваючи міцного білопольного слона, маючи на увазі відразу забрати на c4, ну і той же хід Е4 також можливий. Тому чорні грають 2 нулі, і після двох нулів, в принципі, можна було зіграти c6, намагаючись обмежити білопольного слона білих у випадку відходу коня f3, але на це поле чорні ставлять коня. Звісно, в закритих дебютах ось такий розвиток коня перед пішаком c7 не можна рекомендувати. В більшості випадків це так, оскільки чорні зазвичай не можуть боротися проти пішака d4 просуванням пішака на e5. Але тут, як ми бачимо, слон у чорних стоїть на d6, і хід e5 вже цілком можливий, звісно, після розміну на c4. Так і сталося. b3 зіграв Шевченко, dc, bc і e5 пішли чорні. d5, нападаючи на коня.
Слід зазначити, що ця позиція також вже зустрічалась, і кращий відхід чорного коня продемонструвала відома іранська шахістка Сара Садат. У 2020 році вона грала чорними проти Катерини Аталік, яка, до речі, на цій олімпіаді завдала поразки нашій лідерці Марії Музичук. Чорні зіграли кінь А5 і побудували свою гру на ферзовому фланзі на базі атаки пішака С4. Після кінь d2 b6, слон вийшов на а6, ферзь Е2, c6 і далі тура c8. Чорні отримали непогану контргру і врешті-решт виграли цю партію. Але в нашому поєдинку аргентинський гросмейстер зіграв інакше. Він з загальних міркувань відійшов конем на Е7. Все ж таки не хочеться ставити коня на край дошки. Але в подальшій боротьбі цей чорний кінь не знайшов собі гарної позиції. Прослідкуємо. Кінь d2 грає Шевченко, після кінь g6 ставить пішака на а4 і просуває його на а5. Хоче зіграти а6, в певний момент послаблюючи ферзовий фланг суперника. Тому сам а6 грає Леонардо Трістан, Е4, білі захопили центр пішаками, у них перевага в просторі, чорні грають слон Б4, ферзь Б3, і тут Трістан все ж таки не став мінятися, відійшов на С5, по суті втративши темп. Кінь А4, напад, слон Б2 і розмін слона. Подивіться, чорнопольний слон чорних зробив декілька ходів, а білі розміняли його на свого слона, який зробив лише один хід. Це дає білим певну перевагу в розвитку, але, звісно, позиція закрита, і тут найголовнішим є те, що у білих перевага в просторі. H5 грають чорні, H4, гальмуючи пішака, кінь G4, тура А3, F5 і після взяття слон F5. В цій позиції брати на b7 погано, оскільки чорні, зігравши Е4, забирають у білого коня поле F3 і вже загрожують жертвою коня на H4. Також можна піти тура b8, активізуючи туру. Тут у чорних непогана контргра. Тому Кірілл Шевченко, розуміючи свою велику позиційну перевагу, намагається не ризикувати і грає кінь c5. Ферзь Е7, кінь С Е4, тура d8, тура b3. Слон c8. Все ж таки взяття турою на b7 було можливе. Чорні начебто розвинули всі свої фігури, слон хоча й стоїть на початковій позиції, але поглядає на королівський фланг, та все ж таки, як і раніше, перевага у білих. До просторової додається ще й можливість атаки на королівському фланзі по білих полях, що послабилася після просування чорного пішака на f5 та розміну пішаків. Ферзь c2. Діагональ b1 h7 тепер стає головною магістраллю атаки білих. По ній будуть створені дуже неприємні загрози.
Кінь h8 грають чорні. Настільки не вистачає простору, що треба робити ось такі некрасиві ходи. А білий кінь заходить на g5, загроза ферзь h7. Кінь f6, захищаємось, кінь d e4, тура f8. На взяття коня чорні хочуть забрати пішаком, захищаючи поле h7 ферзем. Але білі, звісно, не міняються. Їхні фігури стоять набагато краще. Більшість чорних фігур розташовані на останній лінії, і білі продовжують захоплювати простір, граючи c5. Тут у Кирила Шевченка вже вирішальна позиційна перевага, і йому треба лише не втратити перемогу. Жертва пішака на d5 цілком виправдана. Якщо забрати його конем, то кінь d6, перекриваючи вертикаль, створюється загроза взяття коня, а після кінь f6 шах, слон d5. Ось таке відволікання. Чорні тут так чи інакше втрачають матеріал, щоб не отримати мат. Тому кінь б'є Е4, зіграв Трістан, і тут Шевченко міг забрати слоном, загрожуючи шахом з поля h7 цією фігурою, але він вирішив забрати ферзем, що також непогано. Загроза ферзь h7 поновлюється, g6 грають чорні, ще більше послаблюючи позицію на королівському фланзі, а білі продовжують шукати найкращий момент для просування одного з пішаків С або Д. Тура С1, король G7, тура Е3, тура Д Е8, С6. Нарешті на шосту лінію став один з пішаків Шевченка, і це сигнал для вирішальної атаки. Кінь F7 грають чорні, хочуть розміняти коня, але білі забирають на b7. Якщо тут побити пішака, то буде вилка кінь Е6, тому змушений на F5 відходити і Тристан. Далі кінь Е6, забираємо, б'ємо ферзь Е6 і тура б'є С7. У білих дуже непоганий прохідний пішак Б, який по суті є зайвим. Слон сильніший за коня, важкі фігури також дуже потужні. Далі ще було король h6, тура c6, кінь d6, ферзь b4. Кінь захищається, знову напад. Ще раз захистити коня чорні просто не можуть. На тура f6 буде b8 ферзь. Тому у відчаї Леонардо Трістан забрав на f2, але це його не врятувало. Контрольним ходом король б'є f2, Шевченко забрав матеріал, і після ферзь f5 король e2, захист тури e4, тура dd6, шах, король f1. Атакувальні ресурси чорних закінчилися, і тут Трістан здався. Після тура f8 просто король g1 і білі виграють. Ось така партія, в якій аргентинському гросмейстеру не вдалося продемонструвати свої найкращі якості.
В принципі, він в цьому винен сам. Зіграв h6 у відомій позиції, хотів отримати якусь цікаву ситуацію в мітельшпілі. Так, він її отримав, але цікавою вона була лише для його молодого суперника. Кірілл Шевченко зробив все як треба і не випустив перемоги. В принципі, це одна з двох перемог українців в цьому матчі. Також згадуємо красиву партію Володимира Онищука, яка вже раніше розбиралася на цьому каналі. І підсумкова командна перемога 2,5 на 1,5 очки. Україна здолала Аргентину. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення.